Вітаю! Мене звати Катерина Земляновська, і я сучасний вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер чотирнадцять Дніпровської міської ради. Уже вісімнадцять років відчиняю дітям двері у світ знань, і це для мене найбільша насолода, оскільки мої учні надихають мене бути сучасною, креативною і винахідливою. Мій підхід до навчання – більше ігор, творчих завдань, проєктів, дослідів. Я прагну зробити уроки не лише корисними, а й захопливими, цікавими, сповненими інтерактивом. У цьому мені допомагають відомі цифрові сервіси. Я навчаю дітей читати, писати, рахувати, а головне – пізнавати цей світ з інтересом, подивом і захопленням. Не боятись креативити, створювати щось нове, експериментувати і втілювати в життя власні ідеї. Переконана, що освіта виходить за межі класної кімнати, тому беру участь у благодійних і освітніх ініціативах. Адже я не просто вчителька, а друг, підтримка і приклад для своїх учнів.